Неможливо казати, ви знаєте, давайте згадаємо, наприклад, я не знаю, та-та-та-та-та-та-та, да? От, все, перечеркнута ця е, сторінка. Перечеркнута. Тобто, от я приведу приклад, можливо, такий, е, ми в Чернівцях теж багато працюємо, ну, працювали, скажімо так. І, умовно кажучи, Папієв, да, губернатор, він вийшов, склав повноваження, сказав, я не хочу в громаді мати, е, ну, така ситуація була, він склав повноваження, е, віддав будівлю тоді Народної Ради, я сказала, я не хочу мати в громаді, ну, якоїсь, ну, крові, да, не хочу мати битви, да, в цій ситуації. От я думаю, що в той час всі губернатори повинні були так зробити. Вийти і сказати все. Тобто люди були настільки на такому, як сказати, на такому відчаї, що неможливо було боронити владу. Її боронити було неможливо. Треба було здати. Це от моя думка.